Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
З дворічним Марселем, який загинув внаслідок ДТП, що вчинив п'яний військовослужбовець, попрощалися в селі Велика Копаня Берегівського району. Олександр, Іван і Павло – троє військовослужбовців 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Чоловіки воювали в Запорізькій і Херсонській областях та на Бахмутському напрямку. Кожного чекають дружини й діти. В Олександра син, в Павла донечка, в Івана четверо синів. Зараз чоловіки на реабілітації в Закарпатській області. Свою історію військові розповіли нашим колегам. З Олександром Шином попрощалися сьогодні в Мукачеві. Чин похорону відбувся у соборі Успіння Пресвятої Богородиці. Туди прийшли рідні, друзі, військові, жителі громади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Там написали, що Олександр Шин народився 9 лютого 1988 року в Мукачеві, навчався у школі номер 2. Далі здобув освіту у професійно-технічному училищі. У серпні 2022 року став на захист України від російських військових. Був солдатом. Наприкінці липня цього року отримав поранення та був прооперований. 3 серпня помер у клінічному шпиталі у Києві. Поховали захисника на Алеї Слави Центрального кладовища в Мукачеві. У Олександра залишилися мама, сестра та племінниця. Вічна пам'ять і слава герою. З дворічним Марселем, який загинув внаслідок ДТП, що вчинив п'яний військовослужбовець, попрощалися у селі Велика Копаня. Про це повідомили на сторінці у Фейсбук парафії Святого Миколая села Велика Копаня. Там написали, що прощання було 8 серпня. Хлопчика поховали на сільському цвинтарі. Попрощатися з ним прийшли рідні та односельчани. Нагадаємо, дворічний Марсель загинув 5 серпня внаслідок ДТП у селі Велика Копаня Берегівського району. Тоді водій Мерседес-Бенц, 24-річний військовослужбовець, здійснив наїзд на двох пішоходів – 33-річну жінку з 8-річною дитиною. Після цього зіткнувся з Volkswagen Golf, у якому були 21-річний водій, його 20-річна дружина та дворічний хлопчик. З місця ДТП госпіталізували п'ятьох травмованих. Від отриманих травм у лікарні померла 33-річна жінка та дворічний Марсель. Восьмирічна дівчинка та 21-річний водій, батько Марселя, потрапили до реанімації. Водія Мерседеса правоохоронці освідчили. У його крові виявили 0,83 проміле алкоголю, що в 4 рази перевищує допустиму норму. Також, за інформацією правоохоронців, він був під дією наркотиків. 7 серпня Ужгородський міськрайонний суд обрав військовослужбовцю запобіжний захід. Чоловіка взяли під варту без права внесення застави. 37-річний житель Київської області намагався виїхати в Угорщину з підробленими документами. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що подія сталася в пункті пропуску Лужанка. Тоді прикордонники Мукачівського загону під час перевірки документів з'ясували, що посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, яке надав чоловік разом з паспортом, є підробленим. Про це повідомили поліції. Чоловіка затримали. У повідомленні також написали, що з початку цього року прикордонники Мукачівського загону виявили понад 80 підроблених документів громадян, які хотіли перетнути держрубіж.
16 чоловіків затримали прикордонники Мукачівського загону за спробу незаконного перетину кордону. Про це також повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Facebook. Там написали, що події сталися минулої доби. Усі чоловіки намагалися потрапити до Румунії. Зокрема, трьох харків'ян, чотирьох киян та двох жителів Дніпропетровської області затримали неподалік пункту пропуску Богдан. Військовослужбовці відділення Солотвино впіймали двох закарпатців, а чотирьох чоловіків затримали прикордонники пункту пропуску Дякове. Це двоє жителів Дніпропетровської області, один Полтавської та один Кіровоградської. Ще одного чоловіка впіймали військовослужбовці відділу Яблунівка. Він житель Одеської області. На усіх затриманих склали адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Справи скерували до суду. Олександр, Іван та Павло – військові 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Чоловіки разом захищали Україну від російських окупантів у Запорізькій, Херсонській та Донецькій областях.
Ти нині кака? Все добре, ну. Все, давай.
Ужгородець Олександр Фомін до початку повномасштабного вторгнення працював експедитором на підприємстві виготовлення морозива. У 2014 році чоловік брав участь в АТО, тоді служив у 101-й бригаді. У березні 2022-го знову став на захист нашої держави.
З самого початку була 128 бригада, мені з військкомату позвонили 22 березня, сказали, приходи в військкомат, треба йти працювати. Я прийшов, 2 дня побув і вже через 2 дні я вже був 128 в Мукачеві. Бо в мене вже і рюкзак собраний був. Жінка кричала, навіщо я собрав цей рюкзак. Та я кажу, та треба буде, бо по-любому позвонять, навіть пов'язку вручать. Так що я був вже готовий. Приїхав туди буквально через 2 тижні вже в Запорізьку область. Там поки познайомився з командуванням, зі всіма, назначили, в яке відділення я попадаю. Ну і звідти вже почалася моя історія. Це був оборона Запоріжжя, це був Херсон, Бахмутський напрямок.
Згодом знову була служба в Запорізькій області. Там Олександр отримав поранення.
В ході штурму отримав осколкове поранення від 120-го міномету. Наші механіки, за що я їм дуже вдячний, реально, вони зробили дуже велику роботу, витягували поранених і верталися туди, ж, знаючи, що машина може або закипіти, або не доїхати, розбутись. І на свій власний страх і риск вони повертались назад і вивозили хлопців наших.
Іван Орос з Виноградова. Чоловік до початку повномасштабного вторгнення військового досвіду не мав. Був заступником керівника супермаркету. На початку вторгнення добровільно став на захист України. Так долучився до 128-ї Закарпатської бригади.
Сам прийшов добровільцем і вже 1 березня відправили в 128-му бригаду і 3 березня вже Почалася моя, так скажем, військова кар'єра. <laughs> Найважче, якщо чесно, давалися перші, треба окапуватися, перші окопи, перші бліндажі. Я не думав, що воно все таке важке, бронежилет, автомат, там грубо 30-40 кілограм на собі таскаєш, якось забиваєш про всю фізичні якісь ці навантаження. Так що якось на автоматі працюєш. Там. Спочатку був в рядових солдатом, а потім з серпня місяця командир відділення, молодший сержант уже.
Чоловік розповідає про бій, у якому отримав поранення.
Саме більше запам'ятався оцей останній наступ, де отримав поранення. Ми зайшли там такий лісок, коротше. За 2 дня я вистріляв один магазин патронів. Все інше працювало, артилерія, артилерія, нас накривали. І вже такий був момент, що вже хотів відступити, що вже, знаєте, колись нерви здають. Якось зібрався з силами і вже під ранок танк нас почав обстрілювати з п'ятихаток і отримав поранення. Але дякуючи п'ятій роті, я не знаю, як побратима звати, він надав мені допомогу.
З Виноградова і Павло Шаркань. Чоловік у 2013 році підписав контракт з прикордонною службою, був кінологом, потім працював вдома. 28 лютого 2022-го добровільно долучився до Збройних сил України у складі 128-ї бригади.
Я пішов в воєнкомат. Мене жінка дуже сильно туди не пускала, не хотіла ніяк. Я пішов, попросився як доброволець, мене одразу взяли, так як вже був військовий опит. І все, якось попав на війну. Всі бої, майже кожен на себе дуже схожі. Вони всі дуже важкі.
За словами Павла, воювали на Запорізькому напрямку, далі у Херсоні та Соледарі.
Ну, Запоріжжя – це якби наш основний напрямок, але ми бували як удачно і в Херсоні. В Херсоні поки що були самі такі запекліші бої. В Херсоні ми були до самого кінця, поки не освободилося саме місто Херсон. А потім назад перейшли на Запоріжжя. На Запоріжжі не було таких інтенсивних боїв, як були там. І прийшлося побувати у хорошому місці, як під назвою Соледар. Отам була цікава штука. В Соледарі у нас якби більше було не боїв, а у нас була там оборона.
Зараз у Олександра, Івана та Павла триває реабілітація. Після закінчення лікування усі троє повертаються до побратимів на фронт, а вдома їх чекатимуть дружини та діти.
Ще трошки реабілітації, і вже буде все добре. І будемо далі воювати. Я буду тут сидіти, а хлопці мої будуть там. Якось нечесно.
І вже рана зажила, Так що, ну, я думаю, пару тижнів і я так само відправлюся туди до хлопців. Тому що, ну, я не то, що не можу себе тут знайти вже, а, ну, там якось легше, чесно.
Реабілітація вже почти минула. Слава Богу, все зажило, все добре. З позитивним настроєм збираюся вертатися назад до своїх побратимів. На війні я знайшов собі ще дуже багато братів. Так як в мене немає ні одного брата, всі сестри, тут я знайшов собі дуже багато. І дуже багато кому я довіряю як собі.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.